У мене скоріше буде навіть така репліка, бо ми е, проблеми ветеранів і так всі знаємо, в принципі, ну не варто повторювати. І Пе Те Ес Ер, і, і всякі різні взагалі психологічного характеру проблеми, і медичного характеру. Е, як ветерани втрачають кваліфікацію свою попередню і не можуть її заново набути, ну мають з цим проблеми і так далі. Ми це все знаємо, повторювати не варто. Просто в мене таке враження складається, що ми в розгляді наших проблем і шляхів е, е, їх вирішення ми доходимо до такого рівня, де вже має працювати держава загалом, тобто рівень вище. Бо у нас, наприклад, пролунала, пролунала така проблематика, що робити з е, біженцями, яких називають переселенцями, але це не переселенці, це біженці. Що, що з ними робити, де їх розселяти? Давним-давно назріло питання, а що робити з мешканцями цілих уже напівмертвих областей, як, наприклад, Сумська область. Чому з двадцять другого року не була розроблена програма будівництва житла в тилових районах для тих людей, які виїхали, або вже тоді було очевидно, що виїдуть найближчими місяцями, там протягом року виїдуть. У нас іде постійний відтік населення з прифронтових районів, бо, по-перше, і фронт рухається не на нашу користь, а по-друге, і розмір кілзони зростає.